Далі мій шлях пролягав прямо на Янтар, по класиці через кордон, потім звалище, триклятий агропром і сама територія Сахарова, який винен нам псі-шолом. Приковилявши до селища новачків, я влігся спати. Зранку поїв, попив і попрямував в бажане місце. Шляхом я знайшов скорпіон просто на дорозі. Мабуть, якась дитина загубила. На свинофермі в мене вкрали звук, тому довелось лівати з ганьбою з гри. Заглох генератор. Всьо, бензин скінчився. Да, ну нам тут явно не раді. Треба перезайти, бо грати без звуку, ну, таке собі задоволення. В моєму шляху особливих перешкод і не було. То тушкани, то собачки на триклятому агропромі. А загалом все тихо. Дійшовши таки до Сахарова, я нарешті отримав свій псі-шолом. Він відкриває нам шлях в лабу X16, на радар і далі. А головне, на даний момент, він дає нам можливість купити важкий бронекостюм після того, як заберу секретні документи з підземелля під Янтарем. Але цим я займусь вже в наступній серії.